Вітаю всіх, хто дивиться! Хелоуін вже наближається, а я вже поспішаю влаштувати свято своїй дитині. Звичайно, більшість декорацій можна просто купити, наприклад, на AliExpress їх величезний вибір. А можна придбати лише матеріали і зробити щось особливе власноруч. В коментарях я залишу посилання, де це все можна знайти. А зараз покажу, як я роблю отакого кажана, трохи страшнуватого, якраз для Хелоуіну. Він стане і прикрасою кімнати, і маленьким символом свята. Спочатку я намалювала трафарети для тулуба і крил. Це основа, з якої починається вся робота. Для тулуба беру м'яку чорну плюшеву тканину, приємну на дотик, але вона додає кажану похмурого хелоуінського вигляду. А для крил вибрала тканину, схожу на плащовку. Вона блискуча і нагадує справжні кажанові крила, добре тримає форму і додає святкового вигляду. Щоб крила виглядали об'ємнішими і трохи живими, додаю ще шар тканини, схожої на фліс. Тулуб наповнюю холофайбером. Він легкий і добре тримає форму. Завдяки цьому кажан виходить об'ємним, ніби справжній нічний мешканець. Мордочку вишию нитками. Далі обвожу трафарети на тканині і залишаю місця, де не потрібно прошивати. Після прошивання вивертаю крила за допомогою щипців, так набагато зручніше. Потім роблю ще по два додаткові шви, щоб вони виглядали виразніше. Пришиваю тулуб, перед тим наповнений трохи холофайбером для тримання форми. Тепер вушка. Формую їх за допомогою запальнички, як показано на відео.
Залишається вишити мордочку. Ось він, мій похмурий нічний мешканець, готовий до свята. Він вийшов трохи страшко, але ж у цьому і вся атмосфера свята. Ось такі кажани прикрасять нашу кімнату на Хелоуін. Дітям точно сподобається. Хелоуін зовсім близько. Поспішайте влаштувати свято і для своєї дитини. А щоб не пропустити нові ідеї декору, підписуйтесь, ставте лайк і тисніть на дзвіночок. І напишіть в коментарях, чи сприймаєте ви взагалі цей день як привід для святкування, або не вважаєте доцільним.
Всім пока і дякую, що були зі мною.